Прогноз погоди в Україні на три дні з третього по п'яте вересня. У ці три дні над Україною встигнуть політати вітри, дощі пополивають наші землі, а також повернеться тепле сонечко. Таким чином, погода нагадає, що в неї є свій і доволі мінливий характер. Тож де будуть дощі, а де світитиме тепле, майже літнє сонце? Зараз ми вам розкажемо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар допомагає розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. В неділю, третього вересня, на половині областей литимуть короткочасні дощі. На решті території буде сонячна і малохмарна погода. Так, на півночі стовпчики термометрів вдень показуватимуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Опадів тут не очікується, можлива невелика хмарність. Вітер північно-західний три-вісім метри на секунду. На півдні буде тепліше, як і завжди. Тут вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Також сонячна і малохмарна погода. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Найпрохолодніше буде на заході. Тут мінімальна денна температура буде плюс двадцять градусів, максимальна плюс двадцять три, в залежності від області. Вночі всюди плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Дощитиме абсолютно в усіх західних областях. Вітер південно-західний три-вісім метри на секунду. Схід України буде без опадів, сонячно, можлива невелика хмарність. Вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. У більшості центральних областей зберігатиметься суха і малохмарна погода. Короткочасні дощі очікуються лише на Київщині, Житомирщині і Вінниччині. У цих трьох областях, де дощитиме, вдень буде плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У решті центральних областей плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі.
четвертого вересня буде по-справжньому мокрий і осінній день, адже синоптики обіцяють дощі майже по усій території України. Тільки у двох областях буде сухо і малохмарно. Температура повітря у цей день також буде трохи нижчою, ніж у попередні, але не скрізь. На півночі нашої країни в усіх областях дощитиме. Середня денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні, як завжди, буде тепло, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус вдень, плюс двадцять, плюс вісімнадцять вночі. І на Одещині, і на Херсонщині, а також в Запорізькій області і в Криму литимуть короткочасні дощі. На додачу до злив очікується посилення вітрів до семи-дванадцяти метрів на секунду. Захід України тут також дощитиме у більшості областей. Виключенням будуть лише Волинь і Львівщина. Денна температура на заході плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На сході також скрізь очікуються короткочасні дощі. Термометри покажуть плюс двадцять вісім, плюс тридцять вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. В усіх центральних регіонах дощі також будуть супроводжувати українців у цей день. Денна температура на Житомирщині і Київщині, а також у столиці плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Вінниччина плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. Полтавська, Кіровоградська і Дніпропетровська області тут вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. п'ятого вересня дощова погода почне покидати Україну, але не повністю. Шість областей все ж таки ще відчують на собі перші осінні дощі. Так, на півночі буде сухо, сонячно і мало хмарно. Денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На півдні вдень буде плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Короткочасні дощі очікуються в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. На решті півдня без істотних опадів. Захід. Тут сонячно і малохмарно. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На сході дощитиме і на Харківщині, і на Донеччині, а також у Луганській області. Вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У центральних областях сухо і без опадів. Можливі незначні короткочасні дощі лише у Дніпропетровській області. На Київщині, Вінниччині і Житомирщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В інших центральних областях буде на один-два градуси тепліше.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.